18-й день войны. Город оккупирован, гуманитарной помощи нет и не будет. Эвакуация мирного населения невозможна. Люди в бедственном положении. Вода, еда заканчиваются, люди вынуждены вскрывать магазины в поисках необходимого, в том числе и дров. Сейчас минус 7. И так в каждом магазине нашего города.
На цих архівних кадрах одне із сотень свідчень маріупольців, які вижили після 85-денної блокади міста російськими військовими. Люди відкривали магазини та квартири у пошуках хоч якоїсь крихти їжі, а для того, аби напитись, спускали воду з радіаторів та топили сніг. У 2022 році, аби захопити Маріуполь, російські війська використали навмисну тактику голоду. До такого висновку дійшли у зібраних матеріалах юристи Global Rights Compliance, пише видання The Guardian. Вони вважають, що дії окупантів під час блокади можна прирівняти до воєнних злочинів. Матеріали досьє направили у Гаагу до Міжнародного кримінального суду.
Стверджується, що Росія та її лідери мали намір убити та завдати шкоди великій кількості мирних жителів. Підраховано, що під час оточення та захоплення міста Маріуполя на початку війни в Україні загинуло 22 тисячі людей. Через кілька днів після облоги мирні жителі залишилися без води, газу та електрики, оскільки температура впала нижче мінус 10 градусів.
Юристи говорять, що російські війська захоплювали місто у 4 етапи, і тактика голоду – один із компонентів цієї схеми. Представники місцевої влади згадують, як готували місто до потенційного вторгнення і як одним ударом росіяни знищили піврічний запас їжі та води.
Можно вспомнить муниципалитет в Муниципалитет
Можна згадати той запас, що Маріупольський муніципалітет приготував спільно з нашими супермаркетами та бізнесом, який безкоштовно передавав величезну кількість їжі.
бесплатно запаса ассорти с нашими бизнесами,
Все це знаходилося у величезному складі неподалік від Азовсталі, на нашому підприємстві «Комунальник».
склад далее огромное количество запасов еды. Все это было обустроено в огромном складе недалеко от Азовстали, предприятие «Коммунальник».
Воно ніколи не потрапляло в зону обстрілу до цього, і ми ніколи не могли подумати, що росіяни будуть бити так глибоко, і тільки завезли продукти, і склад обстріляли ураганами.
И сразу после того, как привезли на склад, потому что это
Тоді загинуло два охоронці. На щастя, вижили ті, хто займався забезпеченням.
обстрел. Вначале ситуация, они, к сожалению, как бы, скажем так, но только есть стреляли ураганом, и погибло два охранника.
Всі запаси продуктів були знищені. Там було запасів так на порційну роздачу, але там було їжі, якої б вистачило як мінімум на півроку автономного життя Маріуполя. Там була їжа, вода. Це був прицільний удар.
И, на счастье,
Українська влада запевняє, що окупанти не пускали до міста не лише організовані ними конвої, а й міжнародні від Червоного Хреста та ООН.
І навіть після того, як Маріуполь перейшов під контроль росіян, вони використовували їжу як валюту.
Очень важно две детали.
Важливо нагадати, що гуманітарних точок у Маріуполі було дві, навіть після завершення боїв при повній окупації.
Точки Мариуполе, даже после окончания ну, окончания боев,
Одна була на лівобережжі, там забезпечували частково мешканців цього району, а не все місто, як говорять окупанти.
скажем так, была точка с левобережного, частично обеспечивала жителей левобережного района, а не весь город, как они утверждают.
А потім була точка у метро, яку вони використовували у політичних цілях.
Потом была точка метро, которая работала в политических целях, в том числе и там, ну, фактически работала для всех районов.
Вона працювала для всіх районів. Людям голодним доводилося йти 10-15 кілометрів пішки, аби постояти в черзі за фактично буханцем хліба.
Вот люди по голодным должны были ходить там по 10, по 12, 15 километров, чтобы стоять в очереди за хлебом.
Так виглядало оце російське нагодували, і так виглядала російська гуманітарна допомога.
Міжнародний кримінальний суд приймає до уваги і матеріали від третіх сторін, хоча не обов'язково виносить за ними рішення. Голод та позбавлення умов для життя цивільних вважаються воєнними злочинами, хоча і досі ніхто за ними не був притягнутий до відповідальності.